Вітаю! Я в місті Труро, це за 100 кілометрів від Галіфаксу, і фактично в мене звідси починається робочий тиждень. У нас зараз сезон ягід, це от Wild Blueberry, це щось аналог української чорниці. Вона трішки відрізняється. Це те саме блубері, тільки воно лохина по-українськи вони кажуть. Але це трішки воно менше. Воно по розмірах як звичайна оця чорниця, і вона, до речі, росте так дико, і її збирають майже таким самим способом, як в Україні. Вона така, її треба прибирати. Так. Ну, коротше, одним словом, це робота, яка полягає в тому, що я маю на ніч їхати тут на одну ферму за 200 кілометрів від Галіфаксу, забирати завантажений рефрижератор, їхати за 400 кілометрів на острів Принца Едварда, там відразу розвантажуватися, забирати пусту тару і повертатися назад. Це робота на цілу ніч. Поїхали! 7:59. Чекаю, щоб перейшло на 8 годин відпочинку, і я відразу зможу відкривати робочий день. 6:30 вечора. Оп, і є. І маю можливість. Включаю On Duty. Це буде Pre-Trip Inspection. Я її вже провів, потрібно тільки це фактично провести документально. Перш ніж почнемо це відео, попрошу відразу поставити вподобайку, відразу підписатися на канал, тому що вкотре я бачу по аналізі YouTube, це 89% глядачів тупо ігнорують і не підписуються. Будь ласка, підписуйтеся. Тим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. Український YouTube, він це як капля в морі, тому що порівняно з тим, що наскільки багато російськомовного, нам важко з ними конкурувати. Тому, будь ласка, ще раз прошу, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть комент під відео, і цим самим ви підтримуєте українське. Тепер повертаємося до того, що ми будемо <laughs> робити і що ви будете бачити. Отже, дуже все просто. Це в нас такий сезон просто почався. Відповідно, ми будемо возити оцю блубері. В нас в Новій Скоші, наскільки мені відомо, нема ніяких переробок, а на острові Принца Едварда щось там вони та й роблять. В більшості я ще знаю, що її возять цю блубері взагалі в штат Мейн, в Сполучені Штати і там, відповідно, щось з нею роблять. Але маємо то, що маємо, будемо її возити. В планах було зовсім кардинально інше. Спочатку було, що я мав їхати на Штати просто, мав завантажитися в Монтоні і валити прямо на Бостон. Потім плани зранку знову ж таки помінялися, мені ще дали ще одну роботу попутно, тобто я мав заїхати причеп закинути на завантаження, лишити його там, забрати інший недалеко, поїхати за 100 кілометрів, розвантажити, повернутися, скинути, забрати свій і тоді вже їхати на доставку. Я це все врахував, виїхав з дому, їду, і мені телефонує диспетчер, каже: ще не виїжджай. Я кажу, я вже виїхав, я вже 15 хвилин як їду. Ой. Ну і, відповідно, я відразу виключив робочий день, включив персонал. На персоналі повернувся, тому що я був тільки головою і додому. І мусив чекати оцих 8 годин, щоб мені відкрило ніч, ну, знову робочий день. І я тепер можу вночі їхати. Важка, звичайно, праця. Це потрібно, напевно, скоріш за все, виспатися в день і тоді вирушати, тому що цілу ніч їхати це... І це не просто хайвеєм, там є такі різні... Я маю надію, що буде гарна погода, я вам зніму, де ми будемо їхати і що буде відбуватися. Хоч знак 80 тут, але так швидко не поїдеш, бо нема майже прямих, а от тільки такі вліво-вправо, вузенька дорога. Як такого узбіччя нема. І ввечері тут звірина бігає. Самі бачите, як вліво-вправо, вліво-вправо. Де ж тут 80 поїдеш? Хоча навігатор мені порахував, що ця вся дорога буде зі швидкістю 80, і вже мені вкрало. Щось запікало.
Починає підглючувати електроніка. 91 тисяча фретлайнера і вже є перші дзвіночки. Вже не хоче заводитися. От зараз їду, круїз неактивний, не можу включити, щось йому є. І деколи оце PP, це воно бачило, ніби бачило перешкоду. Підглючує вже сенсори перешкод. Не знаю, що буде далі з тою електронікою, бо не хотілося би, бо спеціалістів у нас тут таких мало і, відповідно, буде тривати ремонт дуже довго. Бачите, скільки часу їдемо, весь час прямих нема. І це я ще їду сюди просто головою, а вже повертатися буду з вантаженим ріфером. Ну, такий був підйомчик і різкий спуск. Але дорога як на таку глуш-глуш, самі бачите. Ну, бо це глуш. Це не проїзна якась дорога десь, щоб ви зрозуміли, десь вона не веде ні до якого міста. Просто така вона веде в самі хащі. І живуть люди. Ага. Ну так. Як би це не було дивним, але є. О, бачите, ще щось з'явилася якась проблемка. Ще такого не було. Ну, я вам кажу. Почались електронні проблемки. І їде переді мною пікап з причепом, що везе блубері в ящиках назбиране. Він їде туди само. До речі, я бачив оголошення, що продають ящиками. Отакий ящичок повний блубері коштує $50.
Але це сезонне, це от зараз є і потім вже відразу нема. Буквально там не знаю, скільки днів триває сезон блубері. Але збирають вони не руками. Я вже бачив, на полі такі спеціальні є тракторці чи якісь такі приспособлення під трактор, що вони то. Це не є важка праця ручна. Але це не поле, це такі горби, гори, ну, поляни якісь такі, ну, майже як в природних умовах. Я спішу, а він нікуди не спішить. Зачепив я цей причеп. Дуже швидко все відбулося, бо він вже стояв завантажений. І вже зараз доїжджаю до острова Принца Едварда. Хто не знає, то щоб потрапити на острів, треба проїхати 11 кілометрів мостом. До речі, в мене є відео, я вже давним-давно його колись зняв. Це відео про переїзд цим мостом. Просто кому цікаво, як тих 11 кілометрів долається, я прикріплю в посилання в коментах і маєте бажання, то можете подивитися. Ніченькою їдеш, звірі бігають. Оце от кілометрів 30 мушу їхати 94 кілометри на годину, бо переді мною легкова їде, її не без шансів обігнати, бо нема такого місця. І от це вже починається міст. На ньому обмеження швидкості 80, і тут дуже це з тим всім строго. І такий досвід є з рефером. Правда, тут не в Цельсіях. Перша ночі, і я привіз вже свої ягоди. Про мене тут знали і сказали, що заїжджай під рампу 10, вже зараз розвантажать. Прекрасно. От моя рампа чекає на мене. На оці контейнери. Все працює круглодобово.
Чуєте, яка тишина, як класно. Тут живуть люди. І в них стиль життя такий розмірений, такий. Ну, в них дуже багато часу є вільного, скажімо так. Я спілкувався з місцевими, вони щасливі, що вони живуть тут. Жіночка, з якою я спілкувався, вона жила взагалі в Торонто і працювала вчителькою і переїхала сюди. Тут, як бачите, причепи стоять їх і перевантаження блубері проходить. Зараз я вам зніму, покажу. Тут до ближнього містечка 50 кілометрів і до хайвею, це до Нью-Глазго. Я питаюся, як ви тут живете, що нема магазинів? Ну, жодного магазину на протязі 50 кілометрів немає. Він каже, ну ми звикли, по-перше, по-друге, каже, ну я кажу, добре, магазин Костко, він в Галіфаксі. Як ви без нього обходитеся? Ну, ми не можемо. Він каже, є люди, які їздять туди кожного тижня і закупляють, наприклад, на 5 сімей. Ми платимо гроші і нам привозять. І так люди умудрилися. А в іншому плані в нас, каже, все прекрасно. Спокій, ніяких заторів. Спека в нас закінчилася. За бортом зараз 16, всього лиш 16 градусів. І навіть був дощ. 2 дні тому вночі мали ми дощ. Це вже дуже добре, бо все ще маємо пожежі в Новій Скошії, і одна досить така велика, лютує там вчорашній день, станом на вчорашній день вже була навіть оголошена евакуація. Але це вже йде вже до осені, вже стала відчуватися прямо осінь в повітрі.
Ще одна прикра ситуація в Канаді. Напевне, ви вже це чули, бо це топ-новина в світі. Канадські авіалінії Air Canada страйкують. Це привело до великих незручностей пересічним мешканцям, клієнтам, до величезних збитків власникам. І станом на сьогодні, що я знімаю це відео, ще невідомості у результаті страйку. Чому? Я вам в двох словах поясню. Це страйкують бортпровідники, оскільки в них настільки мінімальна зарплата, що ну, бортпровідником не то, що невигідно працювати, це неможливо, це нереально. Коли ви отримуєте на руки 1500 канадських доларів в місяць, а за хату маєте заплатити більше, тільки за хату, ну, оце реалії життя. Банально проста ситуація. Бортпровідникам платять тільки за той час, за який вони в небі. Тобто до моменту взльоту літака, за якби думкою керівництва Air Canada, бортпровідники не роблять нічого. І їм за це не платять. Їм платять тільки то, що вони в небі. Приземлилися, відповідно, відразу перестають платити. І от, наприклад, рейс з Торонто в Ванкувер, він триває 3 години приблизно. Вони туди 3 години летять, на наступний день вони відпочивають і потім на третій день повертаються. І за 3 дні бортпровіднику платять всього лиш 6 годин. От маєте. Буває і інші ситуації. Тому, відповідно, людей увірвався терпець, і вони почали страйкувати. Профспілка встала в позу і воює з Міністерством праці. Тому що Міністерство праці видало документ, який зобов'язує їх приступити до роботи. Вони відмовилися. Під страхом навіть кримінальної відповідальності керівництву профспілки. От десь так все відбувається з боку самої фірми і працівників, а зі боку пересічних громадян це катастрофа. Тому що люди собі, це якраз кінець серпня, мають заплановані відпустки, хтось кудись полетів, хтось кудись збирався летіти і не може вилетіти. Хтось десь далеко від дому і не може вилетіти додому. Чому не можуть? Тому що фактично Air Canada – це великий майже монополіст, і вони зупинили всі рейси, а ті, що там не зупинені іншими конкурентами, там ціни виросли відразу в 3 рази, а то і більше. І не стало квитків. Ну, до прикладу, я вам наведу приклад. Мій син був в кемпі, кадетському кемпі, в якому були діти зі всієї Канади. Ну, до прикладу, Альберта, туди 7 тисяч кілометрів. І це, звісно ж, всі прилетіли літаками. І зараз цей кемп закінчився минулих вихідних, і в цих дітей були ну, заброньовані квитки додому, а польоту немає. Проблема, це знову ж таки, тих дітей десь треба було знову далі селити, знову чекати на квитки, бронювати і так далі. Згідно правил, якщо рейс скасовується в зв'язку зі страйком, всі поточні побічні витрати вони не компенсують. А, до прикладу, витрати за квитки вони вам навіть не хочуть повернути готівкою, а будуть повертати, наприклад, на їхній гаманець. Тобто ви можете цими грошима хіба скористатися, купити ще раз квитки Air Canada протягом року з моменту забукання. Але якщо ви забукали, наприклад, політ ще весною, завчасно, якщо канадці так і роблять, вони взагалі планують свій відпочинок за півроку. Тобто півроку тому, наприклад, канадець забронював квитки, то він мусить ці гроші з цього гаманця використати до ще один йому залишиться півроку. Але після такої ситуації з Air Canada не дуже хтось вже хоче користуватися їхніми послугами, але от десь так. Є, наприклад, ситуація, наскільки мені відомо, була сім'я, яка відпочивали в Британській Колумбії, а самі вони з Ньюфаундленда, з острова. Так їм, щоб повернутися додому, прийшлося заплатити 18 тисяч доларів. Отак це вже наглість вищої міри, що конкуренти наскільки піднімали ціни, і просто на людському такому, бачите, безневиході, ну що це вже реально люди без невиходя купували ці квитки за 18 тисяч доларів. Вони просто тупо ті квитки будуть цілий рік відригувати. От вам відпочили, називається. От така ситуація. Робота, скажу так собі. Не для мене. Не знаю, може, комусь і подобається вночі їхати, але мені це взагалі. Ще би нічого, ну оце потім спання, сон вдень і просипання, і такий вже ходиш такий. Не знаю, скільки кав за день випиваєш, ну це для організму не дуже добре. І сьогодні маю останню поїздку, тобто ввечері, в 8 вечора буде завантажений причеп, мав би бути завантажений. І їду знову на острів. Там розвантажуся вже десь година перша по плану, півдругої ночі, там стаю на паузу і зранку вже скажуть, що мені робити. Я сам попросився, що вони би готові мене були ще і на вихідні тримати, але я сказав, що я вже просто для мене це важко. Я сам відмовився від цієї роботи. В таких великих контейнерах перевозять. Ну, на смак воно дуже схоже на чорницю, але чуть-чуть воно менше має цукру в собі, я так розумію. Кажуть, що цього року дуже туго, дуже слабенький сезон, бо дуже засушлива погода і дощів не було дуже давно, і відповідно ягода не має з чого рости. І ці ягоди є, вони є маленькі, їх є мало. І от зараз вже по 8, 10 по 8, я вже мав виїжджати. А нема ще з чим виїжджати, бо ще не назбирали. Ну, до повного причепу. І, напевно, прийдеться їхати з чим є, бо зазвичай кажуть, це найгірший сезон, тому що, кажуть, було таке, що могли відправляти в день два причепа і більше. Та я сам пам'ятаю, 4 роки тому, як я тут був, так і було. А тепер нема на один причеп, навіть нема ягоди. Катастрофа. Маю проблемку. Оце отримало потертість при різкому розвороті. Ця штука заскочила сюди за бризговик і назад не відскочила. Вона має такий тут захист, таку спіраль, бачите, таку пластик. Вона за цей пластик зачепилася і там терла об шину. І на швидкості я чую все. Машина втрачає тиск повітря. Я отак зробив, щоб не стояти на обочині, стяжками постягував. І ще проїхав 150 кілометрів. Зараз буду дзвонити за сервісом. Обрізали те, що протерлося, доштукували два шланга. І тепер я зрозумів, чому це відбулося. Бо ми завжди використовуємо драйвени без холодильника. Відповідно, це знаходиться набагато вище. І цей дріт, кабель разом зі шлангами не провисає і не попадає туди. Зараз я візьму оцей підтримувач, його пересуну сюди, і воно зменшиться, та натяжка. Готово! Тепер можна їхати далі. Закінчив я вже цю роботу з тою чорницею. Вони хотіли потім ще, щоб я ще раз їхав, ще на одну ніч. Але я вже просто написав, що не маю здоров'я, тому що це реально виснажлива праця цими ночами їздити. І я вже вдома, я вже на вікенді. І планується наступний тиждень нічого особливого. Це буде на Сполучені Штати, на Нью-Джерсі, знову буде земля. Дякую за перегляд, дякую, що ви відвідуєте, дивитеся мій канал. Будь ласка, підпишіться, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, пишіть коменти. І до наступних відео. Бувайте!